У Коломиї діти знайшли пташенят хижого птаха. Малеча не розгубилася, забрала крилатих подалі від машин, дала їм імена, годують та вже шукають для пернатих фаховий реабілітаційний центр. Про порятунок маленьких хижаків наш наступний сюжет.
Поруч однієї з багатоповерхівок Коломиї уся увага малечі прикута до картонної коробки. Там два пташенятка. Дитинчат хижого птаха малеча знайшла поруч машин поблизу будинку.
Коли грали в хованки, ми за червоною машиною знайшли птаха. Я закричав на весь двір і сказав, що дивіться, тут якийсь птах. Перші припущення були, що це сова. Ми довідалися, що це сокіл з інтернету.
Дозувати гіперувагу дітей до пташенят допомагають дорослі.
Зараз на даний час ми шукаємо, куди можна передати цих птахів, бо так як вони є хижі, ми не знаємо, що з ними робити.
Поки шукають крилатим безпечний і фаховий прихисток, пташенята вже отримали імена.
Ми їх назвали Владик і я.
Окрім імен, Владик і Ярик отримують також харчування кожні три години. Про інтервал прийому їжі рятівники птахів теж прочитали в мережі. На смартфонах навіть встановили сповіщення, які нагадують про те, що пташенятам час їсти.
Ми годуємо м'ясом, даємо водичку.
Ми зателефонували представникам Галицького національного природнього парку, де працює центр реабілітації диких тварин. Нас запевнили, готові прийняти та доглядати за крилатими згубами. А тим часом діти, які знайшли птахів, уже визначили між собою, у кого ночуватимуть крилаті хижаки до того, поки їх не відвезуть у спеццентр.
Мені батьки дозволили забрати е, їх додому, е, щоб вони були в безпеці, тому що ніччю тут багато кішок ходить і можуть їх з'їсти.